Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо грати в Tomb Raider. Продовжуємо. Так, здається, з останнього табору я просто зберіглася в таборі. Так, добре. І що, я там дістала якогось чувачка з своєї команди в минулому відео, на нього напали вовки і покусали йому ногу. Треба... А, і забрали в нього валізу якусь, чи рюкзак, чи щось таке. І треба, коротше, ту валізу назад відбити. Он він лежить, на допомогу знайдіть рюкзак, рюкзак рота. Що за нафіг? Який в сраку рюкзак? Гірське село. Документи. Йопти, скільки тут всякого добра. А, можна якось зменшити. А, ой, ні, перебор по зменшенню. Так, мені... О боже, скільки мені пензлювати. Щось я тут ні чортиків не знайшла, але зате знайшла мапу. Просто треба буде сюди якось повернутися і тут поритися. А тут немає карти. А тут є карта. Мапа скарбів. А тут немає мапи скарбів, все саменький. Загуглим. Так, ладно, куди то йдемо? Ще раз. Туди кудись. Угу. Значить, це її максимальна швидкість. Давай підпалимо. Так, за ту штуку, яка там під водою знаходиться, сказали, що десь до середини гри буде можливість запалювати смолоскип. Що? Просто так, самостійно. Я звідси прийшла. От, і якщо я не забуду, можна буде туди повернутися. А я, скоріш за все, забуду. Нічого не розумію, там є якась яма чи що? Чому вона так дивно крутить головою? Вона загасила смолоскип. Там же є якась фігня, скачи туди. Туди щось падає, мать. Боже, тупа. Вона не проходить там. Добре, давай тоді сюди нагору скачи. Не вискакуєш? Ну і дебілка. Ну і де я це зараз на мапі? Взагалі кудись не туди йду. Ну, в неї тут тупік, вона не йде туди далі. Тут нічого не підсвічується. Нічого не підсвічується. Зате он зверху. Запали, мабуть.
Кролик. Кролик, я тебе поки не буду трогати. Щось дупля не відбиваю, куди мені ось якісь ці висять. Боже, рятуйте. Як мені на ту гору вибратися? Ладно, це якийсь інший треба вхід шукати. Тут нічого не понято. А звідки я сюди прийшла? О. Не знаю, куди мені, але піду сюди. Ця штука. Божечки, маточки, що ж робить? Смолоскип підпалить де можна? А об цю штуку не підпалиться, так? Курі бігають. А, ну, в принципі, це ж якесь село. У мене там є що позбирати цим смолоскипом. Щось сьогодні важко йде. Хтось кричить. Дякую. Дякую. О, Боже, це вітер віє. Це я кудись просто повзу. Чому я це роблю по дахам? Ну, є питання. Однозначно. О, покачаємося. Ні, мать, скачемо вниз. Больно, ну нічого, треба ось ящик обшукати. Супер. Тут вхід якийсь. Захода не буде. Значить, мені нагору. Упала? Та давай не... Ага, не може. Ох ти, прости господи. А як я туди залізла до цього? А, по ящикам. Ага. Значить, ну давай на цей. Опо-по-по-по-по-по. Нормально. Ой! А не можеш качнутися якось на ящику? Ладно, думаю, вона допригне зараз. Хватайся! Молодець.
These ruins.
Так, підібрати. А можу.
Kamakura period.
Ці руїни періоду Камакура.
Was all this part of Yamatai?
Це також була частина Ямантау. Мала, мені це ж, ти розумієш, нічого не говорить. Сіточка. Підбираємо.
Так, максимум. А, це ж я там, здається, розширила собі багаж, ні? Ладно, похожу тут, поброжу. Я ще нічого не знайшла, вже скільки пройшла. Це придумали, блін, ховати ящики в сумки. Нате. Бамсь. Нічого. Ще мені подобається, що я бігаю по дощу, а мій прекрасний смолоскип не тухне. Правильно йду. Мені за цими дурачками. Я прям відчуваю, як я погано все обшукую. Квітки якісь падають. Да, звісно, щось сьогодні не вдається. Тільки не впади вниз, я тебе прошу. Підібрати? У мене максимум, ні? Максимум, добре. Як я можу на ці штуки качнутися? Я не знаю, як я це зробила, воно само. Смолоскипчик, норм тема. Тепер куди? Вау! Красотка! Давай, давай, давай! Опа-па-па-па-па-па. Погас смолоскипчик. Ух ти ж, бляха! Це молнія була, чи що це було? Я сиранула. Так. Чікс. Всередині я вже була? Підпалюй. Що тут? Нічого, просто дерево. Тут що? Білі скали якісь, але я тут не можу вистрибнути. Збереження, до речі. О, ти мати рідна. Я взагалі в іншу сторону йду. Нікого це не смущає, ні? Треба якось в іншу сторону йти все-таки, мабуть. Оця штука кружиться. Опа-па. Щось наробила. Це то я лошок.
The pack's in there.
Рюкзак там. Вони десь тут. Що це було? Як я сюди попала? Я майже прийшла. Оце так тупанула і майже прийшла. Бігаємо туди, подивимося, що там. О, якась ничка, треба зайти. Чик-чик-чик. Схованки. Так, тут треба бути готовим, що мене приб'ють. Недоступна гробниця, потрібно альпійське спорядження. Боже мій. Збереженька. Добре, сюди повернемось колись потім в наступному житті. Та вилазь, блін. Що це за звуки? Моторошно. Ладно, я готова валити цих. Ось так. А, це рація. Звуки трешняк. А, я можу стріляти з пістолета, коли бігаю зі смолоскипом. А може мені змінити зброю? Не можу.
I just want the pack.
Мені потрібен тільки рюкзак і все.
That's all.
Боже мій. А! Нашла? Що ж будуть атакувати 100%.
Okay. Got to get this back to Roth.
Я підозрюю, що таким простим повернення не буде. Ну, конечно. Що це за кнопки я забула? А! Вкопнути. Походу, мене згриз ведмідь цей, чи що це вовк? Ведмідь, боже, мене згриз ведмідь, Аліна. Так, ну я вже знаю, що робити, але досі не знаю, як від них відбиватися. Це ж стрілки. Я вмію копати. Дивіться, знову не вийшло. Знову зжерло, падло, та щоб ти здохло. А хтось там рахує, скільки раз я вже вмерла за цю гру? Разів 300? 350 десь, думаю, да? Дивіться, як я фігачу, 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 фігачу. Та знову не попала! Ну якого біса? Ну я попадаю! Ти чморіна, блін, а не гра. Заберіть цього вовка від мене, будь ласка, це якесь насилля.
Скайте ліворуч і праворуч, ліворуч і праворуч. Боже, я попала! Звідки в тебе ніж? На мені лежить вовк. Як я це зробила?
Oh, that was close.
Трохи обісралась, да? Вовченьку підбираємо. Боже, обсерон мощніший. Тільки що відбувся. 100%. Спустимося по цій біліберді. Боже, дивно, що я не впала. Бо могла. Рот, я лечу до тебе. Я спішу до тебе. Я падаю до тебе <laughs> і не можу впасти. Я впала до тебе. Я не можу роздуплитися, як мені до тебе спуститися. Чікс. Чікс. А я тут не можу ніде. Ауч. Що за пісня? Чому вона не може швидше бігати? Рот, база! Боже, як це було довго. Таке просте завдання. Живий? Роби щось як живий.
Right. Let's get you patched up.
Так. Зараз це підлікуємо. Вона принесла тільки аптечку, да? Геніально. Юху! Завдання виконано. Давай, вставай. Рот. Без розмов. Просто посидим.
It's not bad.
Непогано.
Where does a young lady like you learn to do a thing like that?
Ви така юна леді могла цьому навчитися.
Late shift at the Nine Bells.
Нічна зміна в Nine Bells.
Wolf's got nothing on a broken bottle.
Вовк ніщо проти розбитої пляшки.
Hey, you got it.
А, він у тебе.
Nice work.
Прекрасно. Хто він?
So I assume the plan is to take that up to the radio tower.
Отже, я гадаю, наш план доставити його на радіовежу?
Well, it should give us the best shot of broadcasting a strong signal in every direction.
Так, що я можу надіслати сигнальний сигнал у всіх напрямках.
Look,
Послухай, Лару.
Lara, We need to send out that SOS.
Нам потрібно надіслати сигнал.
And I'm not climbing anytime soon.
А я не скоро стану на ноги.
Yeah, I was afraid you were going to say that.
Так, я боялася, що ти це скажеш.
You can do it, Lara.
Ти впораєшся, Лара.
After all, you're a Croft.
Врешті-решт, ти ж Крофт.
I don't think I'm that kind of Croft.
Sure you are.
Боюсь, я не та Крофт, саме та.
You just don't know it yet.
Але поки цього не знаєш. Це альпійське спорядження? Я вже знаю, куди мені йти.
Well, let's hope I'm a fast learner then.
Понадіємося, що я швидко учуся.
Just be careful, Lara.
Прошу, бережи себе, Лара. Це виглядає як якесь альпійське спорядження, по якому так можна киць-киць, і чогось воно одне. Другу руку не потрібно. Та наша вона надо? А, це лідоруб.
You might want to give that axe a go on the rock wall over there first.
Підйом лідорубом. О. О. Куди йти? Туди. Щас, конечно.
I can climb this.
Сюди можна залізти. А. Та, конечно, буде вона отак лапкою триматися. Угу. Сюди то можна, але далі не можна. Давай вліво. Трошечки вниз. Трошечки ще вниз. Вліво. Вліво не буде, да? А ну, роздупліть мене ще раз, пліз. Ага, бачу. Ясно, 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 ясно. Все дуже легко. Ну так, трошки. Не продумано, що вона рукою за камінь тримається без цієї фігні. Окей, ну я там уже була і без того. Ану, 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 куди мені? Так, тут уже щось знайшла, господи. Схованку, схованка, 1 з 15. Ну да, село таке немаленьке, є де полазити. То я тепер буду тут по всіх скалах лазити з цією фігньою. А по цій, блін, не можу. А по цій ось можу, ні? Не можу. А вон туди мені, туди. Давай, маленька, давай, давай, давай. Так, перемістіться ліворуч і натисніть Space, щоб перестрибнути.
Закріпіться. А, легко. Це все легко. Тут все і дураку понятно. Мапа оновлена. Таємна гробниця поряд. Я йду. Таємна гробниця мені дуже треба. Давай. Фух. <clears throat> Запали. Пішли. Ух. Я це люблю. Ану, підсвітим трошки. Якось мало освічує цей факелочок. Можна його покращити? Я думаю, можна буде потім покращити.
I can't do that now.
Зараз ніяк, каже, не побіжиш. Біжить. А, їй було важко. Ой, що це? Таборочок. А ну я хочу подивитись, я ж можу покращити смолоскип. І можу ще щось покращити.
Thank God for Roth's training.
Дякую Роту за його тренування.
All those treks, all those climbs. It's as if he'd been preparing me for something like this all along.
Наче готував мене.
It's clear that there are people living here, and they're organized. They're killing and recruiting. But why? It's like some kind of cult. But a cult of what? What do they want? What are they looking for?
Посилення плечі. Руки з посиленням плечі можна тягнути сильніше до ля, збільшити шкоду. Швидкострільність. Та це круто, звісно. Але я не знаю, чи воно мені треба. Я поки ніде пістолетом толком не стріляла. Я думаю, треба лучок покращити. Лучок. Угу. Що тут? Підвищує швидкострільність. Збільшити шкоду. Шкоду чи швидкострільність? Давайте почнемо з цього. Так, все, і назбираємо на новеньке. Зберігалочка. Щоденник Лари, набір поповнено. Так, в таборі вже ми відпочили. Запали штучку. А, ну нічого я не пропустила. Дулю я запалила.
Gilded figures, servants of the Sun Queen.
Позолочені фігури, двір імператриці. О, блін, думать, як це розкинуть тепер.
Sacrifice, murder. There's no record of these kinds of rituals in ancient Yamatai.
Жертвопринесення, вбивство, ніде немає інформації про такі обряди в Ямантаї.
Unless it was erased from the texts.
Можливо, їх просто знищили. Щас, секундочка на обдумання. Ага.
Я кудись приповзла. Ага, мені треба цю штуку запалити, щоб це стало легше. І воно поїхало до гори. Це що за фігня? Щось я дупля не відбила поки що. Але щас одіб'ю. А, можу штовхнути. Ого, воно улетіло, блін. В космос. А ну по якій стіні я тут можу лазити? Тут немає проходу. Так, щось поки не розумію. Секундочку. Можливо, рубрика «Пашем на швидкість». Угу. Точно, точно. Так воно і є. Я зараз звідси вертаюсь сюди і підпалюю ці тіла. Буде горіти? З них щось випадає? А, просто якась фігня. Я зараз маю піднятися, аж полегшала. Єс. І що тепер? Ой, мама, 7-7, откройся. Ага. Штовхнути. І тепер туди. Ого, як високо стало. А, це ж так і було насправді. Підлазь. Давай, красотуленька. Тепер в сторону. Моя діточка, моя красивенька. Давай, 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 ти все можеш. Ти просто огонь. Досвід. Є, зірка. Так, що тут?
This may have been built in honor of her priestesses.
Ух. Можливо, це побудували на честь її жрець.
Incredible.
Неймовірно. Не те слово. Вау. Гробниця зневаженого пройдено. Вау, топ якийсь. Я знайшла мапу. Вау! Мапу я люблю. А тут щось закрито прямо. А чому закрито? Ладно, тепер у мене є мапа всього на світі. <laughs> Куди далі йти? Підйому ніде нема. О, але тут є нитка. Фью! Політ. Це було мега. Так, у мене там, здається, вміння. Мені треба в таборі. Очко вміння. Я собі там думала, що я покращу, але так і не придумала минулий раз. А, ну, я покращила що? Слух і зір загострились, тепер легко помічати тварин і джерела їжі. Вау! Ви отримаєте більше досвіду за полювання на тварин з схованки з їжею. Ну, то це мені треба. Ви ретельніше оглядаєте ящики в пошуках запчастин. Думала, я їх вже покращила. Запасливі лучники не гидують. Та в мене і так тих стріл туча. Поки що. Довше утримувати лук натягнутим, ви правильно розподіляєте навантаження. Рівень 2 спеціаліст. А, я лашара зараз, новачок. Добре, тоді я ось це ось покращую. Ретельніше оглядаєте. Та. Да, освоїти. Нове вміння освоєно. Все, я вже не такий лох, але я ще й досі новачок. Так, ну що, гробницю ошукала? Ошукала? Карту знайшла. <laughs> Карту знайшла, чуваку, типу, допомогла. І тепер будемо йти якось сюди добиратись, поки не знаю як. Артефакт тут треба буде знайти. Щось придумаємо. Мабуть, треба на цю... А, ні, мені треба по цій стороні якось бродити. Ладно, я думаю, тут буде якийсь маршрут. Треба щось придумати. На сьогодні ми з вами завершуємо. Всім дуже дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, на Instagram, на Telegram, на Twitch, ставте свої вподобайки, пишіть коменти. Бувайте! До зустрічі в наступному відео або на стрімі.